Вітаю вас, шановні восьмикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію 8 класу. Розділ перший – чотирикутники. В цьому розділі ви пригадаєте поняття прямокутника і квадрата, дізнаєтесь про паралелограм та його властивості, трапецію, вписані та описані чотирикутники, про середню лінію трикутника та середню лінію трапеції. Вивчите теорему Фалеса. Навчитеся обґрунтовувати належність чотирикутника до певного виду, застосовувати вивчені означення і властивості до розв'язування задач. Тема сьогоднішнього уроку – чотирикутник, його елементи, сума кутів чотирикутника. Певно, ви знаєте вигляд чотирикутника і означення звучить так. Чотирикутником називають фігуру, що складається з чотирьох точок і чотирьох відрізків, які послідовно їх сполучають. При цьому жодні три з цих точок не лежать на одній прямій, а відрізки, що їх сполучають, не мають жодних інших спільних точок, крім даних. На малюнку ви бачите чотирикутник ABCD. Будь-який чотирикутник обмежує певну частину площини, яка є внутрішньою областю чотирикутника. Точки, в яких сходяться сторони А, Б, С і Д, вершини чотирикутника, а відрізки АБ, БЦ, СД і АД – це сторони чотирикутника. Сусідні вершини, наприклад, А і Б, А і Д, а протилежні А, С, Б, Д. Сторони також можуть бути сусідніми, або ще називають їх суміжні, то вони мають спільну вершину. Наприклад, АБ, БЦ мають спільну вершину, вони сусідні. АБ і АД мають спільну вершину А, вони сусідні. А протилежні сторони не мають спільної вершини. АД, БЦ – пара протилежних сторін. АБ, СД – пара протилежних сторін. На малюнку ви бачите чотирикутник КЛМН. Кути КЛМ, ЛМН, МНК, НКЛ – це кути чотирикутника внутрішні. Сусідні кути так само мають вершину в сусідніх вершинах, і протилежні кути мають вершини в протилежних вершинах чотирикутника. Відрізки, які з'єднують протилежні вершини, це діагоналі. КМ, ЛН – діагоналі чотирикутника. Поняття периметра чотирикутника вчили ви ще в початковій школі. І зараз ми повторимо, що периметр чотирикутника – це сума довжин всіх його сторін.
Чотирикутники можуть бути двох видів – опуклий і неопуклий. Звертаю вашу увагу, що всі кути опуклого чотирикутника, внутрішні кути, не перевищують 180 градусів. На відміну від неопуклого чотирикутника, один з цих кутів, ось як бачите, при вершині А, більший за 180 градусів. Тож таким чином ми можемо розрізняти види опуклий, неопуклий чотирикутник. Сума кутів чотирикутника дорівнює 360 градусів. Теорема про суму кутів чотирикутника. Це треба вивчити і запам'ятати. Так само, як сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів, а сума кутів чотирикутника 360 градусів. Рекомендую розглянути задачу, яка розв'язана в параграфі, знайти кути чотирикутника, якщо їхні градусні міри відносяться як числа 3, 10, 4, 1. І дайте відповідь, чи опуклий, чи не опуклий є цей чотирикутник. Ну, ви пам'ятаєте, коли ми бачимо відношення, ми вводимо коефіцієнт пропорційності і тоді кути 3х, 10х, 4х і 1х. В сумі вони дають 360 градусів. Розв'язавши це рівняння, ми знайдемо, що коефіцієнт дорівнює 20 градусів. Отже, кути знаходимо 3 помножити на х на 20 градусів, 10 помножити на 20 градусів, 4 помножити на 20 градусів і 1 помножити на 20 градусів. І оскільки ми бачимо, що один з кутів більше за 180 градусів, то цей чотирикутник буде неопуклий. Тож, зараз я прочитала для вас коротко і швидко теоретичний матеріал і рекомендую поставити відео на паузу для того, щоб дати відповіді на запитання в кінці параграфа і зрозуміти для себе, наскільки добре ви опанували теоретичний матеріал. Тепер ми сміливо можемо перейти до розв'язування завдань. І, як завжди, я рекомендую вам поставити відео на паузу для того, щоб самостійно прочитати, подумати, поміркувати і випробовувати свої сили ще до того, як я проговорю рішення. В першому завданні запитують, які з фігур є чотирикутниками, і назвати опуклі та неопуклі чотирикутники. Ну, певно, ви здогадалися, що лише на малюнку 1.5 і 1.7 зображено чотирикутник. На малюнку 1.5 неопуклий, 1.7 опуклий. Друге. Назвіть пари протилежних сторін чотирикутника E, G, O, R. Малюнок 1.7. Пари протилежних сторін E, G, РО або ЕР, ГО протилежні сторони. Назвіть пари сусідніх вершин. Ага, пари протилежних я назвала, пари сусідніх сторін. Сусідні сторони ЕР, ЕГ, G, О, О, Р, О, Р, Е, Р. Сусідні сторони. Назвіть пари сусідніх вершин. Сусідні вершини Е, G, G, О, О, Р, Е, Р. Пари протилежних вершин Е, О, G, Р. Чи існує чотирикутник з кутами? Ну, для цього потрібно, мабуть, здогадалися, додати градусні міри кутів і подивитися, чи воно дорівнює 360 градусів. А в першому завданні виходить 380 градусів, тож такий чотирикутник не існує. Ну і друге так само порахувати. Тут 130 і 70 – 200, і плюс 160 – 360. Да, в другому такий чотирикутник існує. Наступне завдання. Знайдіть четвертий кут чотирикутника, якщо три його кути дорівнюють 150, 110 і 80. Яким опуклим чи неопуклим є кожний чотирикутник? І знову, певно, ви здогадалися, що, щоб знайти четвертий кут, потрібно від 360 градусів відняти суму цих трьох відомих. 20 градусів, і жодний кут не більший за 180 градусів, тож чотирикутник опуклий. В другому 360 відняли суму 80, 60 і 30 градусів і отримали 190. Цей кут більший за 180, а значить, чотирикутник не опуклий. Наступна група завдань, яка закріпить ваші вміння на середньому рівні і дасть перехід на достатній. Будь ласка, зупиніть відео і спробуйте свої сили. Прочитаємо разом зі мною. Знайдіть периметр чотирикутника, сторони якого дорівнюють 34 мм, 2,5 см, 0,4 дециметри, 0,07 метри. Тобто потрібно всі одиниці вимірювання перевести в однакову міру. Я взяла сантиметри. 34 мм – це 3,4 см. 10 мм в одному сантиметрі. Дециметри 10 см в одному дециметрі – це 4 см. І в одному метрі 100 см, значить тут 7 см. І далі все легко, залишається додати. Периметр цього чотирикутника дорівнює 16,9 см.
Перевіряйте себе, перевіряйте мене, я теж людина і теж можу помилятися. Якщо ви побачили в мене помилку, будь ласка, повідомте мені про це. Наступна задача. Один з кутів чотирикутника дорівнює 120 градусів, а інші між собою рівні. Знайдіть невідомі кути чотирикутника. І знову сподіваюся, що ви здогадалися, що якщо від 360 відняти 120 і поділити на 3, бо кути інші рівні між собою, то ви знайдете ці три невідомі кути чотирикутника. 360 мінус 120 – 240 і поділити на 3 – 80 градусів. Кожен з цих трьох невідомих кутів по 80 градусів. Наступна задача подібна до тої, яка розв'язана в параграфі на відношення. Да? Тільки там були кути, а тут сторони. Знайдіть сторони чотирикутника, якщо вони пропорційні числам 4, 5, 8 і 9, а периметр чотирикутника дорівнює 65 см. Периметр – це сума всіх сторін. Спільну міру введемо коефіцієнт пропорційності, і тоді сторони у нас будуть 4х, 5х, 8х і 9х, а їхня сума дорівнює 65 см. Тож додаємо 4х, 5х, 8х плюс 9х, 65, 9 плюс 9 – 18 і плюс 8 – 26х дорівнює 65, і 65 поділити на 26 буде 2,5. Тож сторони чотирикутника будуть такими: 4 помножити на 2,5 – 10 см, 5 помножити на 2,5 – 12,5 см, 8 помножити на 2,5 – 20 см і 9 помножити на 2,5 – 22,5 см. Я маю надію, що все у нас з вами зійшлося, і ми, кожен з нас молодець. Так? Що ж, для тренувань вам залишаються завдання блакитного кольору. Я винесла їх сюди, для того, щоб вам легше було зорієнтуватися. Будьте наполегливі, відпрацьовуйте теоретичний матеріал, тренуйтеся, і успіх вам гарантований. До зустрічі!